Семінари і тренінги для спеціалістів, що працюють з дітьми, навчання для працівників поліції, які зазвичай першими опиняються на місці, де кояться насильницькі дії, та, звичайно ж, робота з дітьми направлена на формування безпечної поведінки. Це програми, які протягом усього року відпрацьовують спеціалісти управлінь та організацій, що покликані мінімізувати прояви такого ганебного явища, як насильство в родинах.
Увага все-таки спрямовується на роботу з дітьми пільгових категорій. Тобто в кожному закладі в різній кількості у нас є діти-сироти, діти напівсироти, діти, які знаходяться під опікою. І навіть якщо у дитини життєва ситуація склалася так, що є родичі, які опікуються і ніби все благополучно, на цих дітей особливо у нас робиться акцент.
Правоохоронці запевняють, деяких успіхів все ж вдалося досягнути, наприклад, в роботі з дітьми.
Діти на канал сто два звертаються на більш, більше, ніж минулі роки. Зараз навіть якщо батьки лаються, вони вже звертаються, повідомляють дану інформацію. Ми, відповідно, реагуємо, виясняємо, чи є там насильство в родині, чи немає. Якщо брати за одинадцять місяців статистику, то на даний час зафіксовано три адміністративні протоколи щодо виявлення фактів насильства в родині.
Що ж стосується дорослих, то тут ситуація набагато складніша, кажуть фахівці Центру соціальних служб. З одного боку, люди, що постраждали від домашніх тиранів, таки почали звертатися до соціальних служб. Цьогоріч таких звернень було зафіксовано двадцять два, причому два з них від чоловіків. Але з іншого боку, серед них зовсім невеликий відсоток тих, хто готовий щось змінити. За три останні роки на це зважилися лише дев'ятнадцять жінок.
Шість сімей було під соціальним супроводом. Це, скажімо так, комплексна робота з сім'єю, з всією, і з кривдником, і з жінкою, і з дітьми. Вона проводиться протягом півроку. Дві жінки, які заявляли про насильство в сім'ї і працювали разом з чоловіками, тобто яких вони заявляли як кривдники. І ці дві жінки, вони зберегли родини.
І це радше винятки з правила. В переважній більшості випадків сама родина не бажає виносити бруд із хати, і правоохоронці викликають лише для того, щоб полякати агресора. В міській раді кажуть, для того, аби такі випадки не проходили повз увагу, розробили спеціальну систему повідомлень.
З метою налагодження взаємоінформування з питань попередження насильства в сім'ї з органами внутрішніх справ розроблено зручну форму повідомлення про факт вчинення насильства в сім'ї або виникнення реальної його загрози. У звітному періоді до управління у справах сім'ї, молоді та спорту від суб'єктів соціальної роботи надійшло триста шість таких повідомлень.
Та біда, правоохоронне відомство сьогодні перебуває у стадії реформування, тож співпрацю важко назвати ефективною.
Дуже часто виникає ситуація така, що нам приносять ці повідомлення, або там, от у нас, наприклад, пройшов місяць, жодного повідомлення від міліції не було. Потім приносять стопочку, е, Вже актуальність цих повідомлень про насильство, вона не тільки не те, що втрачає сенс, але відбувся акт насильства, да, там жінка з чоловіком щось відбулося. Через місяць прийде туди комісія в сім'ю і почне питати, що, як і чого. Вони вже забули, що там відбулося, да, не знають, а ми ще приходимо, то, що називається, теребить стару рану.